Оце всі твої скарби, да?
Да.
А що це ти їх винесла?
Хочу продати, на мрію складаю.
На мрію складаєш? І скільки коштує твоя мрія?
Да. 3000.
3000? Нічого собі в тебе у дитини такі недітські мрії. Ну, чесно, до цю ігрушки чи іграшки як купуєш, стоять грошей. А як продаєш, не стоїть. Диви, вона ще й очима. І гарна.
Вона ще й балакає.
І гарна лялька в гарному стані. Підошва тільки трішки походила вона в тебе, а так чудовезна, диви.
Угу.
Одним оком дивиться, другим ще вії не наростила. Багато в тебе тут всього. І що, воно в тебе все ціле?
Ну, ось є ж собачка чуть-чуть порвана.
А то все остальне ціле?
Да.
А ну покажи оцього зайця, якщо він цілий.
Ну, ось все ціле, все хороше.
Здоровий. Здоровий заєць побігається. Це він майже новий, поглянь. А ти що, ним не гралася?
Ні, просто став для красоти.
Ото тобі й купуй іграшки. Щоб просто стояла. А що це за корова така? А, це та, що з секретом, ту, яку цукерки кладуть, да?
Так, і спати на ній можна.
Ага, і замочок працює, все працює, да? А оце хто в тебе?
Да.
Тигр чи лев?
Тигр, тільки сірий.
Тигр. Сірий тигр, диви, і цей цілий. Ще й з біркою. Ну, я дуже здивуюсь, якщо ти його продасиш, якщо тут. <laughs>
Надіятимусь.
Ага, надійся, надійся. Так що, друзі, можливо, комусь потрібно така купа іграшок, можете запропонувати свою ціну. Ні.
Телефон робить.
Працює?
Да.
А ну, як він працює?
Е.
А, отак, до тебе хтось дзвонить. <laughs> Телефонує. Його треба піднімати, він по цьому не їде. Я зрозумів, отакий він. А це просто для... А це твоя ще як маленькою була, да?
Да. З номерами ще.
Хто, телефон?
Да.
А ну покажи номер. Ага, да, моднявий. Пірамідка.
Ось кухня є.
Кухня є. <laughs>
Все відкривається. Все робить, крутиться.
Круть. Ага, а отой літак, він цілий?
Оцей?
Да.
Да, цілий.
Ого, диви, цілий.
Він тільки не заводиться.
Відзаводився вже?
Да.
Ага, а отой автомобіль, колеса там на місці?
Да, всі крутяться.
Ага, а оце що таке драби? А, це кроватка.
Да.
Повний комплект, так?
Так.
Тобто, я розумію, іграшок в хлам убитих немає?
Ні.
Ні, всі гарні іграшки.
Ось пістолет є.
Ага.
Пістолет. А ото що таке?
Оце?
Да, це хто такий?
Носорог.
Носорог?
Да.
Ага, носорог, диви який. Гарнюні. І не шкода оце таке продавати?
Ні. Я вже не маленька.
Ні. Ти вже не маленька, ти вже виросла.
Там он ще ванночка є.
А підожди, ось є слон, диви який. Розовий слон. Друзі, можливо, хтось ще не виріс, комусь потрібно, то пишіть. Під відео залишу Telegram. А що в тебе? А отут що в тебе?
Що?
А, то дорожні знаки.
Да.
А оце що таке гарне?
А це будиночок з ключами, двері всякі відкривати, закривати. Ось зараз, наприклад, зелена.
А ну покажи. Ага, отак, да? Тобто це щоб підбирати ключі і гратися так, зрозумів.
Да.
А що в тебе оце в цьому ящику? Ти теж оце продаєш?
Да. Всякі дитячі іграшки.
А це що таке?
Це одежка від кукли.
Одежка від кукла. А вона чиста?
Чисто.
Чиста. Ага, ну тоді давай показуй, що в тебе в ящику. Твої ж іграшки, ти ж знаєш, як ними користуватися.
Так, щас пройду.
Давай.
Кубики ось такі м'які.
М'якенькі кубики. А ти його висипу туди і будемо перебирати.
Для дітей підійдуть. Ой, господи.
Ого. Коробка яка в тебе.
Угу.
Мікі Маус, оце в тебе тут всього.
Ось є літачок, тільки тут треба батарейки вставити.
Батарейки в комплекті не йдуть, ні?
Ні.
Ні, руль я бачив, руль не цікаво. Оце цей бобер, хом'як, оце какон, дракон, то якась торба. Це як його, бульбулятор. А ось двері, видно, від тієї.
Ось я. Угу, ось такі штучки.
А це хто такі?
Котики.
Котики. Ага, це ще одна якась для діток, буси. О, диви, який пацюк.
Угу. Ось є така штука.
Крутячий. Ух ти, йо, це хто? Це тиранозавр.
Ось для дітей погрібушка.
О, я пам'ятаю ще те, як підожди, я пограюся. Я як ото, як його. Хто грався? Динозавр, свинки Пепе отой.
Джо.
Джордж. О, у тебе тут машинки які з колесами всі.
Всі цілі.
Ось.
Да.
Ну, може, чуть-чуть там поздирані.
Ну, та гратись нормально. Є такі дітки, що трах-бабах і кукен-квакен.
Ось масажер є.
О, це точно дитяча річ. Да, де новий можна масажирувати, якщо є що.
І ось свинка Пепа.
А, свинка Пепа, так. Де вона ще й ціленька.
Ось такі якісь.
А ось антистрес. О, та це ще старенька іграшка, це ще моїх часів.
Ось таке.
Ось таке, да ось диви який мемедик чи коала.
Ось його ця.
А, він ще й комплектний, да?
Тільки спадає.
Багато в тебе тут всього.
Ось мікрофон, тільки не робить.
Ага, бачиш, в тебе неробочий мікрофон. Отакий, а, обруч. Батарейку міняй, і ти діловий, да?
Так. Ось така якась штучка.
Пенал. Оце, мабуть, точно не потрібно людям, викинемо.
І ось така.
А то <laughs> точно. Не сиди на холодному.
Я на подушці.
Ти на подушці, я зрозумів. О, пес який ще.
Да.
Я й не бачив, де який.
Так це ж той, що чуть-чуть порване.
А, да, це той, що треба. Це одна іграшка, яку треба, бачите, по шву треба зашити.
Ось коровка.
О, коровка така, да.
Чуть-чуть вимазана.
Та то не вимазано десь, то вже час.
Ось.
О, це для дітей. Ну, друзі, отак, дивіться. Отака у нас купа іграшок.
Браслет такий є.
А, браслет, да. Багато. Тобто, Злата пакує сама, коробка наша. Якщо вам потрібна така купа іграшок, можете запропонувати свою ціну. І вони ваші. І якщо буде бажання, було б добре, аби ви коли отримаєте, зняли відео, що ви їх отримали. Да, доцюнь?
Да. Конечно.
Нам було б приємно. Каже доця, я вже виросла, хай грається хтось інший. Я розумію, можна було б віддати, але ми живемо в селі, в нас нема кому віддати. А щоб його викинули або собаки тягали, ну, не гарно. Іграшки в гарному стані. О Боже, а що це таке?
<laughs> Черепаха.
Ух ти! А що я таким не грався, доць?
І ось.
О, клас, ти глянь, давай це собі, давай я його куплю.
Засіка.
За скільки? 20 гривень даю.
25.
25! 22! Ну ти глянь, який він чудовий.
24.
24. Ну я подумаю, не знаю, я в мами ще позичу. Ти глянь, яке. О, яке воно чудернацьке. <laughs> Клас, а чувак, хто, де це ти взяла?
Не знаю, було в дитинстві десь.
Не знаю.
Купила.
Купили. Отак, друзі. Пакування наше, і оце все поїде до вас. Ці іграшки в гарному стані, деякі ото там собачка, і, можливо, там є отак от на маш.
Ось ще є. Тільки воно важкеньке.
О, ну да, це таке щось. Це не свічка, ні. Це якась. Отак от автомобілі є, трішки покаталися вони.
Ось дівчача.
Але таких, щоб, знаєте, розламаних у хлам немає. Якщо кому цікаво, пишіть. Залишу Telegram під відео. Ти віриш, що ти це продасиш?
Да. Буду надіятись.
Я дуже здивуюся, якщо це хтось купить. <laughs>
Буду дуже рада, якщо ви купите.
Угу. А я буду дуже здивований. Все, друзі, всім добра, бережіть себе.